Ми пропонуємо прийняти вимогу щодо недопущення розгляду і прийняття будь-яких законопроєктів, які будуть спрямовані на обмеження чи фактичне знищення малого підприємства в Україні.
Звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України з метою недопущення запровадження нової системи оподаткування, зокрема П Д В для фізичних осіб-підприємців, дохід яких перевищує один мільйон гривень на рік. Відповідний проєкт рішення затвердили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
Підтримати проект рішення про звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради України щодо мораторію на зміну правил оподаткування для фізичних осіб підприємства. Прошу голосувати, хто за.
Крім цього, члени комісії заслухали звіти керівників комунальних установ про виконання заходів річних програм, зокрема програми оптимізації, автоматизації та розвитку системи централізованого теплопостачання «Полтаватеплоенерго» до дві тисячі двадцять шостого року.
В рамках проекту «Енергетична безпека» за рахунок коштів Агентства С Ш А з міжнародного розвитку U S A I D було придбано три одиниці спеціалізованої техніки: самоскид, автокран і аварійний автомобіль на загальну суму тринадцять мільйонів триста двадцять дев'ять тисяч гривень.
На порядку денному і питання про опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий та заходи для безперебійного тепло- та водопостачання. Йшлося і про хід виконання в поточному році програми утримання та розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки.
В період застосування погодинних відключень у нас частина об'єктів життєдіяльності забезпечується резервними джерелами живлення. Також за цей час підприємства теплового і водного господарства були виконані перепідключення. Так, у нас в Полтаві було перепідключення тридцять дев'ять водопровідних насосних станцій.
Відремонтовано близько триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів, це ремонт верхніх шарів асфальтобетонного покриття, встановлено двісті чотирнадцять дорожніх знаків, відновлено близько шістнадцять з половиною кілометрів дорожньої розмітки, влаштовано два підвищених пішохідних переходи біля загальноосвітньої школи.
Серед тринадцяти питань порядку денного, які розглянули на засіданні постійної комісії облради з питань житлово-комунального господарства, хід виконання обласної програми «Питна вода Полтавщини» та комплексної програми «Енергоефективність дві тисячі тридцять». Крім цього, з нагоди Дня місцевого самоврядування та Дня енергетика почесною грамотою Полтавської обласної ради відзначили голову постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку Сергія Білашова.
Нагородити Білашова Сергія Володимировича Він не лише представник нашого депутатського корпусу, а ще й заступник голови громадської організації «Наша справа Полтавщини». І це до Дня місцевого самоврядування. Ну і так співпало, сьогодні ще День енергетика. Ми вас вітаємо, тому що ваша комісія якраз включає, включає всіх представників енергетичної галузі, які забезпечують життєдіяльність громад.
Давайте отак.
Тому також подвійне свято сьогодні у вас.
Це щиро дякую.